Ллойд Річардс із американського штату Вермонт одинадцять років тому написав роман «Кам'яні діви», але книга майже не продавалася. Все змінилося після того, як його дочка Маргарет зняла про нього ролик у ТікТоці. Ллойд працював юристом і виховував трьох дітей. Щоб закінчити свою книгу «Детектив», йому знадобилося довгі чотирнадцять років. Більше десяти років він сподівався, що роман, який він так пристрасно і довго писав, у проміжках між роботою та побутом стане популярним. Маргарет бачила, з яким трепетом батько ставився до своєї книги. Тому вона зняла на відео батька за роботою над книгою. Мій тато витратив чотирнадцять років на написання книги, і він щасливий, незважаючи на невеликі продажі. Але я б хотіла, щоб його робота стала популярнішою, написала дівчина. Відео Маргарет зібрало понад сорок мільйонів переглядів. Завдяки цьому продажі «Кам'яних дів» піднялися на вершину списку бестселерів Amazon. І навіть зараз книга Ллойда Річардса четверта серед найкращих. «Кам'яні діви» були опубліковані у дві тисячі дванадцятому році. Книга є детективом про судового антрополога з еф бе ер, який стежить за серійним убивцею. Роман отримав п'ятизірковий рейтинг на Amazon, і зараз Ллойд працює над продовженням. Маргарет поділилася і реакцією свого батька, коли книга стала популярною. Чоловік дуже розчулився і подякував усім. Ллойд зазначив, що не розуміє, як влаштований тікток, але він був зворушений до глибини душі. Витираючи сльози, Річардс сказав, що зараз нарешті може відпочити, натякаючи, що його мрія здійснилася. Із цієї історії можна зробити висновок, що часто людям для успіху в житті не вистачає однієї маленької деталі, одного маленького кроку, який дасть поштовх і в повній мірі винагородить за усю наполегливу працю. Тож варто пробувати різні варіанти, і рано чи пізно котрийсь із них таки спрацює.